Привіт, друзі! Ось і знову ми зустрілися, тому не перемикайте, бо ж наступні тринадцять хвилин обіцяють бути цікавими.
Базель, Берн, Грюгер та Женева. А ви знаєте, в якій країні знаходяться ці відомі міста?
Сьогодні ми будемо подорожувати найгарнішими місцинами Швейцарії.
Тому вмощуйтесь позручніше, бо ми вирушаємо.
Мандруючи європейськими шляхами, маємо гарантовану можливість насолодитися і культурою, і особливостями різноманітних місцин старого континенту. Багатомовна, яскрава, впорядкована Швейцарія тому приклад. Перша зупинка – третя після Женеви та Цюріха за населенням місто Базель, яке виникло на місці укріплення, побудованого для древньоримської колонії Августа Рауріка у п'ятнадцятому році до нашої ери. У сімсот сороковому стало резиденцією єпископа. Нині місто – столиця швейцарської хімічної та фармацевтичної промисловості. Також тут розмістилася штаб-квартира міжнародної організації «Банк міжнародних рахунків». А ще в цьому місті знаходиться величезна кількість музеїв – анатомічний та антикваріату, архітектури та пожежної охорони, карикатури та мультиплікації, до вибору найвибагливішого мандрівника. Наступна наша зупинка – місто Берн. Існує чимало версій походження назви міста. Згідно з однією, його назвали в честь ведмедя. Найбільш вірогідна, як вважають тепер, від кельтського слова на означення гори чи ущелини. Засноване тисяча сто дев'яносто першого року герцогом Берхтольдом П'ятим, спочатку було зведено із дубового дерева, однак у тисяча чотириста п'ятому пожежа знищила близько п'ятсот п'ятдесяти дерев'яних будівель. Нині найдавніші споруди датовано шістнадцятим-сімнадцятим сторіччями. З того часу місто швидко перетворюється на потужний торгівельний центр, підкорюючи чимало навколишніх територій. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році Берн став столицею Швейцарії.
У жодному місті світу немає такої кількості ведмедів, як тут. Герб, прапори, значки, листівки, фонтани прикрашені зображенням цієї тварини. До тисяча сімсот шістдесят третього року живих тварин тримали на спеціальному майданчику, пізніше перевели у вольєри, біля яких завжди збираються дорослі і дітвора. Головною родзинкою Берна вважають дзвіницю Цитлогетурм, зведену у сімнадцятому сторіччі. Її східну частину прикрашає годинник Карла Брунера, встановлений тисяча п'ятсот тридцятого року. Його механізм змушує рухатися фігури, які щогодини творять справжнє видовище. Колись цей годинник був еталоном часу, за яким звірялися усі часоміри. Вкриті соковитою зеленню пагорби, засніжені гірські вершини на горизонті, іграшкові, немов би з листівки будиночки, старовинний замок над живописною долиною, містечко Грюгер, наче створене справжнім казкарем. Його історія сповнена чудесами та легендами, у яких вигадка переплітається із дійсністю. Засновником міста вважається вождь вандалів Грюєріус, який у пошуках родючих земель прямував сюди із півночі. Вирішивши, що досяг мети, тут він заснував свій замок. У день завершення його будівництва на плече вождя опустився білий журавель. З того часу символом міста є сріблястий птах на червоному фоні.
Історики вважають, що Грюєріус осів у цих місцях близько чотириста тридцять шостого року. Однак перші згадки про графство Грюєр з'явилися одинадцятого сторіччя, а замок будували в одинадцятому-тринадцятому сторіччях. Навіть найвибагливіші мандрівники не розчаруються прогулянкою середньовічним замком. Тут можна не лише яскраво уявити, як жили люди в давнину, але й отримати чимало конкретної інформації. Ця захоплива екскурсія у часі через вісім віків історії та архітектури. Молоко для грюєра – один із найважливіших факторів підтримки туристичної торгівлі. Вершки, знаменитий подвійний крем і, звичайно, сир – розкіш для гурманів. У сироварні «Дім Грюєрів» відвідувачам відкриють секрети сирного виробництва, який став фактично символом Швейцарії. А в затишних ресторанчиках, розташованих у старовинних будинках навколо замку, можна зануритися в атмосферу середньовічного ремісничого містечка, скуштувати традиційні сирні блюда. Друге за величиною місто Швейцарії – Женева, яке затишно розташувалося у місці впадіння річки Рона у Женевське озеро. У цьому відомому торговими та промисловими підприємствами місті розміщені штаб-квартири багатьох важливих міжнародних організацій.
Свою історію місто започаткувало ще у кам'яний вік, а перші документальні спогади про Женеву відносяться до джерел першого тисячоліття до нашої ери. Древнє кельтське місто впродовж багатовікової історії перебував під покровительством багатьох держав. Воно входило до складу Священної Римської імперії, належало франкам і бургундам, допоки після розпаду імперії Наполеона не стало частиною Швейцарської конфедерації. Сьогоднішня Женева – це місто з величним і історичним центром, гамірними місцями для прогулянок і модними магазинами та вважається одним із найкрасивіших, найелегантніших міст світу.
А зараз настав час нашого вже традиційного уроку англійської мови, тому увага на екран.
Look, this is Tom, and this is his bedroom. Here you have some words. On the picture you have some numbers, right? Numbers. Okay, you can see Tom's bedroom. Number one. Mark, what is number one?
Blanket.
Hi, Mark. Nice to meet you, Mark. Okay, Mark.
Number one, the blanket.
It's the blanket. Super, a blanket. Lila, uh, number two. Number two.
Poster.
Super. Yes, okay. Number three. What's this, Dash?
Bookcase.
Good girl. That's right. Number four, Ksenia.
Alarm clock.
Good girl. Move it. Okay.
Есть.
Ivan, what is number five?
It's a pillow.
To number five. Good. Six.
Ой, ще можна по один раз, бо тут вісім, а ми лише нас лише нас лише
C D player. Ivan, what's number seven?
І
It's a lamp, right? Eight correct answers out of eight. You are super students. You may sit down.
На жаль, наша сьогоднішня подорож добігає до свого завершення.
Але не засмучуйтесь, бо рівно за тиждень ми зустрінемось ще в одному цікавому куточку нашої планети.